Дожді. Отаке літо. Ну, сьогодні у нас в планах проїхати 30 км. Мій велик, я. Без мікрофона. Звук поганий. Так що будемо їхати. Вирішив пару хвилин відпочити. Тут не видно, тут лавочка і припаркований велик. Тудою я буду спускатися. Тут є світло. Кадр більш-менш норм. Або ок. Здорово. На вулиці зараз сутінки, як ми бачимо. Я на велику. І знов без мікрофона. Так, панорама на 360 градусів. Це парк. Там людина іде, сюди піднімається. До зв'язку. Хай. Сьогодні день у мене розпочався з прибирання. Прибираю хату. Генеральне прибирання. Припилісосив, прозамітав, помив підлогу вологою ганчіркою, повитирав пилюку. Саме більше ненавиджу це витирати пилюку. І вже скоро треба готувати обід. Сьогодні на обід планую посмажити картоплю. Такий обід сьогодні буде. Тиждень такий був з дождями. День чи два було більш-менш нормально, так тепло. Зараз я більш так тепліше вдягаюся.
То дожді, то прохолодно, а ввечері вночі то взагалі холодно. То пам'ятаю, в тому році, ну, в цей час на ніч була така приємна погода. Там температура опускалась до плюс 25 чи плюс 27, це коли було дуже спекотно. В цьому році ні. Та й в цьому році у багатьох людей, я знаю, проблема з огірками і помідорами. Не врожай. Ну і за такої погоди, як ви бачите. Сьогодні подивився історію про Флойда Колінза. Це такий спелеолог, він по пещерам лазив. Він нещасно загинув у віці 37 років. Це ну, в 1925 році поліз в пещеру кудись. Він там ліз, ліз, його там привалило камінням. І це так короткий пересказ. І в нього тільки була голова не завалена. І він так загинув, промучився десь 17 днів, не міг ніяк ворухнутися в темній вузькій пещері. Ну, ця людина в Америці взагалі-то національний герой. Він з дитинства лазив по пещерам, там, ну, хто цікавиться його автобіографією, навіть і якісь є фільми. Ну, дуже цікава особистість. Хто цікавити, якщо зацікавила вам ця історія, загугліть, пошукайте детальну інформацію. Ну, всім дякую. Я буду закруглятися. Йду смажити картоплю.